Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам ось такий трапик Viega, який монтується в підлогу і злив по всій ширині буде йти. Це я собі роблю і вже підрізав геть трапик на 75 сантиметрів. Це коли заливав стяжку, залишив місце, підлю потім руками, коли встановлю, монтую сам трапик. Ну, але взагалі хочу показати саму конструкцію трапа, як він чиститься, як і взагалі як конструкція його. Ось, значить, достав я його. Значить, дивіться, трап, сифон, оці полоски, які на сифоні, вони підрізаються, щоб виставити висоту. Ось якось так. А сюди вже відвод води йде. От. Сам трап отакий, я його вже підрізав, казав, на 75 см. Мені так треба. От, трошки ножки треба викрутити і на одну полосочку мені потрібно буде підрізати. От така планочка. Спочатку покажу. Ось видно, що вище йде ця заглушка. Значить, сюди плиточка підійде і буде на одному рівні. От, ці полосочки для того, щоб клей краще взявся до, бо це ж пластик. Клей схватився до самого трапа. Вот. Значить, чистить такий трап, достаємо планку ось цю. Бачите, вони бере, заглушка залишається. Ну нічого, вона одягається, знімається. Ось, отак. І тут всередині йде сіточка. Ну її крючечка робиш, з проволоки можна. Ось така сіточка. І вичистив з канала звідси все, бо доставав, вичистив там коси всякі різні, да. Може щось упасти, і щоб не проскочило воно туди в трап, ось така сітка йде. Вона легенько вставляється, там потай є. І все, вона нікуди не смикається. І наверх ж ця планка стає. Ось так.
Заглушка. Щось слабенько на ньому. Ось так сюди воно на своє місце стає. Одною рукою незручно показувати, а друга злетіла. Ну нічого. Що хочу сказати про саму сіточку. Губляться в людей ці сіточки. У нас їх декілька штук є ще таких сіточок, так що можемо комусь продати, кому потрібна така сіточка. Звертайтеся, пишіть в коментарях або там є в описі каналу пошта, пишіть на пошту, кому треба така сіточка. Бо ми теж були, згубили і купили потім їх 7 штучок. Уже дві у нас купили люди, десь потеряли, згубили. І у нас ще є штучки, по-моєму, 4 чи 5 ще є. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Діліться так цим відео, щоб воно поширювалося. Ось такий трап Viega. Дякую всім за перегляд.